Шінели Огнєвої, ми з малечкою живемо так, як треба. Ми з Малечкою живемо так, як треба, як прийнято роками у людей. За віком в нас емоції, потреби, думки і навіть вогники очей. Дитинство найсолодші наші миті, там слабші настанови і закон, тоді ми ще наїмні та відкриті. Ідем зустріч світу заборон, смакуємо суниці просто з грядки, бо соні ж прокладаємо стежки спонтанно все тоді не по порядку, не так, як треба людям навпаки. Сміємося тоді, коли сміється, і плачемо тоді, коли болить. В дитинстві ще душа не продається. І маску неможливо ще купить, а далі вже стає нам не по віку лишатися відкритими для всіх. Так прийнято, напевно, спокон віку. Дитинство нам дається для утіх. А далі треба вчитися вдягати на себе різні маски у житті. Тому, хто неприємний потурати і часом простояти в німоті. Бо все, що на душі сказати хочеш, не завжди буде прийнято в людей. Лиш тільки не навчиш брехати очі, тому доводиться ховати близько очей. За віком нам не личить посміхатись так просто від душі і без причин, на диво без надії сподіватись за мрією летіти вздогін стабільність. Головне у цьому світі робота, хай геть не до душі, а крила так давно вже перебиті В постійній цій бездумній метушні, а в мозку в нас лунає все, як треба. Освіта, дім, робота, вихідні. А очі вже забули колір неба, і безсило виснуть крила на спині. А в серці в нас об груди б'ються мрії, розбиті вщент, об осуди і страх, боїться так покинути свій вирій, доволі спраглий в'язень зграє птах. Спинімося, спитаємо у себе, для кого ми живемо це життя, і ким було встановлено так треба, посаджені в кайдани почуття. Життя дано лише раз таке казкове. У ньому стільки граней і краси, відчуй його від подиху до слова, і вогник свого серця не згаси. Не бійся оступитися за мрію, покинути стандарти й тягарі. Я знаю все можливо, я в це вірю. Ногами відірвися від землі. Один для всіх закон, закон від Бога, а інше все надумане людьми. Твоє життя, твоя лише дорога, вдихни повітря вільними грудьми. Минуть роки, і зникне все нажити, жити, під натиском років. І тільки те, що серцем пережите, залишиться надбанням для віків. Не спогади того, що не зробили, не судження когось про нас самих залишаться в кінці нам тільки крила, які в бою із людством переміг. Ті крила будуть жити, із кохання, Із радощів, спонтанних і ідей. Життя для нас дарунок, не змагання, не треба бути кращим у людей. Живіть, як прагне серце палко в грудях, життя в зрівнянні з вічністю лиш мить, не бійтеся зустріти осуд в людях, а бійтеся так само осудить. Усе, що йде від світу, з часом тлінне, залишиться надбанням для землі, а цінність зберегти в собі людину, багатство у любові і теплі. Не треба за життям невпинно гнатись і людям намагатися вгородить. Життя потрібно просто закохатись, і серце оберне на вічність мить.